Фельдшерський пункт у селі Вознесенське вже більше року дім для Наталії Кривопиші та її сім'ї. Тут у трьох кімнатах живуть семеро людей, двоє з них діти. Поруч з будівлею чоловік Наталії зробив невеличкий сарай, де й живе їх корова, котра під час обстрілу втекла на луг і вижила. Вже після відходу росіян Наталія забрала худобу з поля.
Ми вже тут оце живемо від одинадцятого марта другий год.
Під час боїв за Чернігів будинок у Новоселівці, де жила родина, згорів.
Без п'ятнадцяти п'ять з самоліта кинули бомбу, і все загорілось. І в сусіда хата, і тут, і тут, усе разом горіло.
Знайшли порятунок у сусідньому селі.
Все було в чорному диму, нічого не було видно. Просто піднялись на трасу і пішли на Вознесенське.
Пішки з залишками речей, які не встиг знищити вогонь, дійшли до Вознесенського. Там родину поселили у фельдшерському пункті.
Те, що стало, що було в погребі, що діти спали в погребі, що, ну, що вкривались, повиносили в погреб, які одіяло, то покривало в Наді з погреба, подушки. Ну, в общем, що було у погребі, які одіяли, а так все сталося.
Наталії п'ятдесят вісім років, тридцять із них вона працює санітаркою районній лікарні, має двох доньок, обидві мають інвалідність з дитинства. Також Наталія виховує двох онуків. Чоловік за станом здоров'я вже не працює. Після початку повномасштабного вторгнення приміщення ФАПу прийняло чотири родини. На сьогодні там проживає одна – родина Кривопашів.
Це ми тут у трьох чоловік, я і дочка. В следующей комнате молодежь, дочка, зять і внучка. І навпроти у комнаті онук.
Весь час фельдшерський пункт продовжував виконувати свою пряму функцію. Тут систематично приймають місцевих жителів лікарі.
Так, сто сорок на вісімдесят.
На місці, де колись стояв будинок пані Наталі, два тижні тому заклали фундамент. Голова Киселівської громади Володимир Шелупець каже, тут будують новий будинок за кошти Нідерландського благодійного фонду Open Door Ukraine.
Голландці були згодні за умови, якщо ми будемо будувати ці всі фундаменти, повністю відбудувати всі сто сорок вісім будинків.
За умовою договору громада закладає фундамент, а фонд зводить будівлю.
Від територіальної громади це будівництво оцих фундаментів. Вартість одного такого фундамента близько ста вісімдесяти шести тисяч, вартість такого будиночка тридцять тисяч євро. Це збірно-щитові будинки, утеплені повністю, там, бачите, ось комунікації виведені, от там є водопостачання, водовідведення, водонагрівач, душова кабінка, кухня.
Щоб звести цей дім, необхідно близько трьох тижнів. У громаді сподіваються, проєкт допоможе швидше переселити новоселів із модульного містечка по своїм новим домівкам. Строк гарантії будинку складає п'ятдесят років, говорить Володимир Шелупець. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.